І знову прильот в місті Суми в житловий будинок. Прильот балістики.
Кривавий удар по Сумах. Вчора ввечері росіяни балістикою вдарили по щільній житловій забудові Сум. За даними ДСНС, наразі відомо про 11 загиблих, серед них двоє дітей – 9-річний хлопчик і 14-річна дівчинка. Постраждало 89 людей, зокрема 11 дітей. З пошкодженого будинку евакуювали більше 400 мешканців. У дворі розгорнули пункт незламності ДСНС.
На жаль, дуже великі пошкодження в житловому будинку, багатоквартирному. Дуже багато людей поранених, вікон зруйновано, повністю в центр двору прилетіло, всі будинки, які навколо, без вікон. Зараз ДСНС, сотрудники поліції проводять евакуацію постраждалих людей.
А вже опівночі у Сумах прогримів ще один вибух. У обласній військовій адміністрації заявили, що РФ балістикою вдарила по інфраструктурному об'єкту. В місті зникло світло. Аварійні служби працюють над відновленням подачі електроенергії. Сьогодні і завтра у Сумах оголосили день жалоби. Аби помститися росіянам, РБК «Україна» оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади ТрО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання 4 мобільних РЕБ та 2 позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати 800 тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.